Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити бетономішалку Кентавр Б М сто двадцять п'ять М. Бетонозмішувач дозволяє в короткі терміни виконувати підготовку сухих будівельних сумішей і розчинів. Місткий бак змішувача має об'єм сто двадцять п'ять літрів, достатній для приготування до дев'яноста п'яти літрів готового розчину. Для спорожнення змішувача є ручний механізм та зручний штурвал. Хороші показники зносостійкості обумовлені наявністю міцної металевої рами з високоміцного металу. Використовується також чавунний вінець змішувача і фланець. Для приведення агрегату в дію встановлений асинхронний двигун потужністю п'ятсот п'ятдесят ват. Також є зручні кнопки включення та виключення. На будівельному майданчику спрощується транспортування агрегату за рахунок наявних на рамі коліс. Вага бетономішалки складає п'ятдесят три кілограми шістсот грам. Гарантія становить дванадцять місяців. Родина бренду Україна. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.